Близько дванадцятої тридцяти російські військові скинули вибухівку з безпілотного літального апарата на жителя Кіндійки. Як повідомляє у телеграмі обласна військова адміністрація, сорокатрирічний чоловік у лікарні. У нього вибухова травма та уламкове поранення гомілки. Зранку о п'ятій годині двадцять хвилин обстріляли передмістя Херсона. Снаряд поцілив у будинок. Загинув чоловік. Його тіло рятувальники діставали з-під завалів. Поранена сімдесятитрирічна жінка. Медичну допомогу вона отримала на місці, повідомляє у телеграмі керівник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Під обстрілом також була Олександрівка Херсонського району, яку атакували з реактивних систем залпового вогню. Є поранені, розповів керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під ранок росіяни вдарили по Олександрівці, Білозерській громаді, там троє постраждалих, всім надається допомога. Вчора в Чорнобаївці отримала поранення дитина, акубутравму, слава Богу, не важка, дівчина сімнадцяти років, її було доправлено до лікарні. Загалом по області сорок шість приватних будинків росіяни пошкодили, два багатоквартирних.
Херсонець В'ячеслав розповідає, його вулиця була під обстрілом двадцять дев'ятого липня, як наслідок зруйнована літня кухня, пошкоджений гараж. Уламки посікли дах і вікна сусідніх будинків.
Раненых нету, жена была на работе. Вот это все, что осталось от летней кухни. Сейчас вот разбираем. Ну, все, что в летней кухне, остались одни щепки, холодильник тоже, все это вот выносим, слаживаем все на кучу. Потому что девать некуда, вывозить тоже некуда.
Пошкоджена й машина, яка була в гаражі, розказує чоловік. Її з-під завалів допомогли дістати друзі.
Машину, которую мы отрыли, которую было завалило. Вот заднее стекло ходит все, лопнутое. Вот повреждение, на крыше повреждения. Вот крыло повреждение, передний осколок попал, все полопалось.
Вона була під завалами в гаражі.
Да, да, она была, ну, есть же первая съемка, где ее завалило. Крыша, крышу мы уже укрепили, подняли. О, потому что, чтоб навес хоть какой-то был.
Садове Херсонської міської громади російські військові атакували безпілотниками, пошкоджений приватний будинок та газопровід. Також село було під артилерійськими та мінометними ударами. Минулої доби під вогнем був і Бериславський район. Різними видами озброєння російські військові обстрілювали Новоолександрівську, Милівську та Тягинську територіальні громади, каже начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Тягінка, Вірівка та населений пункт Суханове. Крім цього, із реактивних систем залпового вогню та артилерії наносив удари по Отрадокам'янці, населеному пункту.
Львове та Гаврилівці. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Львова.
Троє людей, чоловіки тридцяти трьох і сорока семи років та тридцятичотирирічна жінка, звернулися за допомогою, розповів Літвінов. Вони отримали поранення під час обстрілу Берислава двадцять дев'ятого липня. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.